Всім привіт! Ви на каналі АртМарія CraftLab. Тут я створюю дуже багато краси своїми руками. І сьогодні ми разом з вами будемо створювати ось таку чудову прикрасу для вашої оселі. Ну що, поїхали? Беремо джутовий шпагат, картон, палички для суші, алебастр або гіпс, паперовий стаканчик, фарби, але потім я передумала і взяла бронзовий колір, клейовий пістолет, ножиці, циркуль, а також спонжик для фарби. Спочатку беремо картон шириною п'ятнадцять сантиметрів та починаємо намотувати джутовий шпагат. Беремо ножиці та розрізаємо нитки з одного боку. Поки що відкладаємо їх і починаємо креслити коло радіусом шість сантиметрів, а також внутрішнє коло радіусом чотири сантиметри. Беремо ножиці і починаємо вирізати. Ось така основа має вийти. Нитки складаємо вдвічі, обмотуємо довкола основи та хвостик вставляємо в петельку і трішки підтягуємо його. І так робимо навколо всієї основи. Ще раз підтягуємо хвостики. І ось таке сонечко в нас має вийти. Для того, щоб сонечко стало пухнастим, треба взяти ножиці і гострим кінчиком розпушити кожну ниточку. Ось таке пухнасте сонечко в нас вийшло. Тепер беремо гребінець і розчісуємо всі ниточки. Кінчики підрізаємо ножицями і надаємо форму ідеального кола. Коло готове. Поки що відкладаємо його і переходимо до гіпсової основи. Беремо холодну воду і поступово починаємо всипати в неї сухий гіпс.
Все ретельно перемішуємо до стану рідкої сметани. Беремо паперовий стаканчик і на дні робимо невеликий отвір ножицями. І вставляємо в нього паличку для суші, десь на сантиметри три-чотири. Гіпс дуже швидко застигає, тому надовго не залишайте його. Як тільки він стане як густа сметана, одразу вливайте його у паперовий стаканчик. Обов'язково постукайте стаканчик, щоб гіпс рівномірно розподілився, і вийшли всі зайві бульбашки. І відкладаємо його сохнути десь на годинку-дві або краще на ніч. Потім обережно розриваємо стаканчик і дістаємо гіпсову форму. Ось так має вийти. Грані я вирішила трошки зашкурити, щоб вони були округлі. І переходимо до фарбування. Як ви помітили, фарбу я трошки замінила. Я вирішила, що ось така бронзова буде набагато краще виглядати. Ще буде круто виглядати чорна фарба. Ви можете використовувати будь-який колір. І останнє, що нам залишається, це пухнасте сонечко приклеїти до гіпсової основи. Для цього розсуваємо ниточки і за допомогою клеєвого пістолета кріпимо до основи. І наша стильна прикраса готова! Давайте подивимось, як це буде виглядати в інтер'єрі.